Roblox не лечу все далі й далі. Всім привіт, мене звати Gindor, ви на моєму каналі. Сьогодні я знайшов в Roblox карту, в якій потрібно літати. Да-да-да, именно літати. Ось, допустим, у нас є такий дом примерно розміром в 10 етажів. Тут можна брати і отак от стрибати, отак от гоба. Юху. І ми заробили 792 долари. І отак от ми будемо заробляти гроші. Тут є другі люди, бачите, вони теж грають. І дивіться, тут можна за 500 доларів купити ще плюс собі, ще плюс етаж. А можна ще тут кое-що друге прикупити. І наша, коротше, задача брати, просто пригати. Ми заробляємо на цьому гроші і прокачуємо наш будинок. Ось дивіться, я накупив 3000 доларів, і ми можемо щось прикупити. Давайте прикупимо. Давайте попробуємо злетіти і. Ой-ой-ой-ой. Так, все, ми заробили 774 долари. Ми купили собі отакий джетпак, або як його там називати. І прикупили ще один етаж. Да, ми вище чуть-чуть стали. Прикупили ще собі один етаж. І давайте ще попробуємо політати. Полетіли! Ой-ой-ой! І ми заробили 1258 доларів. Ого! Ми ще далі. Ми 3948 доларів заробили. Підходимо. Купляємо ще собі один поверх і пробуємо ще злетіти на джетпак, или як його там називають. Ой! І ще ми побили свій рекорд. Це просто круто. Ми будемо поки що прокачувати отак от ще один поверх купили, прикиньте. Давайте ми поки летим, наша задача стати на цій карті, ну, не самим вищим, а хоча б не самим нижчим. Не самим нубіком стати в цій карті. Дивіться, друзі, ми зайшли на самий вищий поверх і давайте попробуємо тут злетіти. Це не мій той. Ого, ого, ого! Дивіться, як ми летим, камера все, все, і камера труситься, і все, дивіться. Дивіться, як ми летим, нічого сі чувак прокачався. Та я просто нубік в цій грі поки що, но ненадовго. Дивіться, ми ще досі летим. Я не вірю. Дивіться, ми ще досі летим. Розкрили парашут і приземляємося, приземляємося. Це просто піпець. 123 тисячі насобирали, прикиньте? Це та я просто. Ми повернулися на нашу башню, прокачаємо собі джетпак. Прокачаємо собі джетпак і лакі-блок. Лакі-блок? Тут є лакі-блоки, прикиньте. Ми візьмемо лакі-блок.
Ой-ой-ой, ми вже багаті. Прокачуємо ще один поверх. І ще разочок можна. І ще разочок, разочок можна. І ще разочок. І ще. Нічого собі, і ще. А, ні, ні. Ой, ого. О, чувак, привіт, чувак, чувак, здорово. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Злетіли, будемо літати. О. Ні, рекорд ми свій не побили, но так, прокачаємо собі ще один поверх. І джетпак поки що не можна прокачати. Давайте ще попробуємо політати. Будемо поки що так прокачуватись. Дивіться. О, ми побили свій рекорд. Ми 10 тисяч насобирали, навіть більше чуть-чуть, чим 10 тисяч. Подивимося. Мені хочеться подивитися, де ми, але я не бачу, де ми. Походу, оце. Ну, ми не самі нижчі, я думаю, друзі. Давайте ще попробуємо політати. Хопа! Да, ми не самі нижчі. Ё-моё. Рекорд ми не побили, но поки що собираємо. Поки що собираємо. Давайте, коротше, будемо поки що собирати. Назбирав собі 75 тисяч доларів і купую ще один етаж, ще один поверх, і ще можна один. І ще. А ні, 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 більше нельзя. Давайте ще раз політаємо. Ми вже не самі нижчі, прикиньте. Ми о, 10 тисяч заробили, і в мене вже 16 тисяч. Хочеться собі прикупити новий джетпак, но поки що будемо собирати. Поки що будемо собирати, у нас через 35 секунд буде лакі-блок, но ми пригаємо і приземлились. І приземлились. 10 тисяч, почти. Ми почти 11 тисяч насобирали. У нас вже всього 27 тисяч. Поки що ми собі нічого не можемо купити, але поки що будемо пригати. Бам! Заспавнився наш лакі-блок, давайте його відкриємо. І стільки ти нам дасиш. Давай, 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 давай. 50, 60, 70. Ого! Дивіться! Ё-моё! Дивіться. Коротше, друзі, купляю собі новий джетпак. Все, купив собі новий джетпак. І дивіться, який я красавчик уже.
Нет.
Джетпак у мене уже точно покраще. І давайте попробуємо пролетіти. Дивіться, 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 нічого собі.
Дивіться! 13 тисяч насобирали собі і можемо купити собі ще один поверх. І я думаю, ще один можна купити собі. У мене на счету 268 доларів. Дивіться просто тут, які другі є джетпаки. Тут можна прикупити собі за Roblox, але у мене немає Roblox поки що. Так, дивіться, давайте подивимося, де ми. Все, все, все. Видно, що я вже не самий нижчий по цим будинкам. Да-да-да, я не самий нижчий. Дивіться, летим і скільки ми насобираємо? 16 тисяч. Це чудово. Будемо поки що фармити собі грошей. Що я вже не на самому останньому місці. Давайте попробуємо з цим джетпаком зайти до самого верхнього будинку. Ми зайшли на самий верхній будинок. І давайте попробуємо отсюда полетіти і насобирати собі дуже багато. Тож, дуже багато доларів, дивіться, це просто, я в шокі. 46 тисяч ми насобирали. Просто подивіться, це ми зараз знаходимося, як я зрозумів, на самому верхньому, да? Давайте до себе телепортнемося і прокачаємо собі ще один поверх. І будемо фармити поки що зі свого будинку. Да, я вже не самий нижчий. Будемо фармити поки що з мого будинку, тому що так буде нечесно, якщо я буду з другого фармити собі будинку. Я то можу, але я так робити не буду. Я накопив собі мільйон доларів. Реально, я довгенько фармив, я також відкривав ще лакі блоки. То зараз буде супер прокачка. Я купляю собі джетпак, купляю собі кращий набагато і ще кращий джетпак. Беру і йду прокачую етажі. Буду просто максимально прокачуватися. Буду прокачуватися дуже-дуже мощно, я вам скажу. Ще. І ще. І ще. І джетпак ще прикуплю собі новий. І буду прокачувати етажі. Я просто супер прокачався, поки вас не було. Так що все, да, все, я потратив всі гроші, які в мене були. І дивіться, яка в мене башня велика. Давайте попробуємо стрибнути. Хопа! І я вже, друзі, скажу вам, не малесенький. Я реально мощно, мощно прокачався. І ще раз злітаємо. Я реально вже не малесенький, мені потрібно кое-куди поглянути.
Так, 24 тисячі доларів. Будемо отак от собирати, фармити собі. І я. Ні, блін, я поки що не на третьому місці. Так що мені ще потрібно розкачатись добре, я вам скажу. Прокачуємо ще один етаж. Щас, друзі, для вас пройде пауза, і я дуже добре прокачаюсь. Я назбирав 2 мільйони доларів, і тепер я можу дуже круто прокачатися. Я реально, мені кажеться, я зараз буду на третьому місці, но подивимося, подивимося. Прокачуємося. Хопа. Так, прокачуємо тільки етажі. Поки що тільки поверхи прокачуємо. Прокачали. І ще прокачали. І ще прокачали. І ще. І ще. Прокачуємо просто як можемо. Мені потрібне третє місце. Третє місце ми займемо. Я думаю, ми займемо з вами третє місце. Так що прокачуємо поки що тільки етажі, тільки поверхи прокачуємо. Прокачуємося, прокачуємося, прокачуємося. Не зупиняємося. І на якому я місці? Так, на якому, на якому? Так, подождіть, це я? Ні, подождіть. На якому я місці? Мені цікаво. А ну-ка, давайте попробуємо стрибнути. Ну, я не самий останній, я вам можу сказати. І стільки? Скільки? 36 тисяч я вже собираю. Це мощно. Це не дуже. Це можна сказати, ну, друзі, я вам можу сказати, це круто. Давай, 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 давай. Зупинились. 39. 39 ми назбирали. Друзі, прокачаємо ми поверх. Хопа. І дивіться, друзі, я вам можу доказати, що я не самий останній, тому що мій дім чуть-чуть вищий за оцей. Так що я поки що не самий останній. І отакі справи. Я сподіваюсь, тобі це відео сподобалось. Ти поставив лайк, підписався на канал. З вами був я, Gindor, і всім пока!